Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо грати в Farming Simulator двадцять два на карті Миколаївщина і збираємо, продовжуємо збирати сою на тридцять першому полі. Половину, напевно, ще не пройшли, хоча ні, більше половини вже пройшли поля. Напевно, він десь зараз буде вже повний, тому що я, я не відвіз це причіп вчасно, так що він буде, певно, повний. Щось я тут собі посидів, подумав, подивився стан земель і вирішив, що я буду м, пахати поля. Поки що, якщо мені потім надоїсть, то я цю функцію <laughs> вимкну. Ну, а поки що, напевно, буду пахати поля і буду використовувати або плуг, або глибоко розрихлювач. Глибоко розрихлювач. Ось. Тому що треба пошвидше. <laughs> Є там плуги, звичайно, але під потужність Т сто п'ятдесят нічого не підходить. Ось. Ну і глибоко розрихлювачем йти швидше, бо тому що він чотири метри і сто п'ятдесят конів треба, а до плуга два з половиною метра треба двісті двадцять конів. Ну, таке. Так що будемо використовувати з того, що є. Якщо мені все-таки щось не сподобається, то я не буду то робити. Зараз я покажу. Ось глибоко розрихлювач, і я дивився ось цей плуг на чотири метра, і він сто тридцять конів треба. А до цього теж чотири метра Агрісем, але треба сто п'ятдесят конів. Різниця в чому не знаю, ціна та сама, тільки по потужності вони різні. Але швидкість. Тут, тут навіть менша вага, але більше конів потрібно. Тут більша вага, менше конів, швидкість та сама. В принципі, нічого такого. А тут до цього, це ж по суті де культиватор, так? <laughs> Але двісті п'ятдесят конів треба. Ну так, звичайно, тут можна сівалку додати, але ще я не думаю, що вона скільки потребує конів. Ну, якось так. Бо плуги. Лемкін. Та триста конів треба на п'ять метрів ось такий. Так, так. І Квернеланд на шість метрів, це триста шістдесят конів. Треба, ну, це вже, вже <laughs> супер. Я думаю, що ось таких два би було добре, і з одного кінця з іншого, і погнав. Тому що так буде швидше. Але двісті двадцять конів. Наразі я не маю такої техніки, та сто п'ятдесят має сто шістдесят, там шість. Правильно я сказав? сто шістдесят п'ять. Ось. Тобто будемо пахати на Т сто п'ятдесят. Добре, поїхали на поле, тому що він... І його треба вже буде забирати скоро. А ми ще тут, на базі.
Ну і, звичайно, вапно. Вапно треба вносити. Деякі поля там потребують вапна, тобто я думаю, що я весною вже піду. А тільки сьогодні, ну, якби в цей період, цей рік за-, заораю тільки. Ну там, чи глибоко розрихлювачем пройду. Бо Т сто п'ятдесят навряд чи потягне той плуг. Та й тим більше, хоч якщо тим йти, то треба два. То й вужчі, два з половиною метри. Так, а чому я так їду далеко, якщо він... Ну, шість тонн, він поки спуститься і підойметься, то нас треба буде забирати. Так, але ж я думаю, що... Може, треба його вже і придбати, той глибоко розрихлювач. Я вирішив вже вирости, вирушити за тим глибоко розрихлювачем, і зараз ми його придбаємо. І, в принципі, можу вже і запускати його в роботу, тому що що чекати. Ось. А весною тільки вже підемо вже сіяти. Ну, і культивувати, тому що... Хоча ж сівалка та піде по паханому. Щоб не тратити більше часу, то підемо по паханому. Так, там я бачу, у нас вже заповнився. Тобто, добре, ми тут станемо і телепортуємося туди. Так. Я бачу, що ти у нас вже майже повний, десять тонн. Зараз ми тебе розвантажимо. Так. Тому що я граю з сезонами увімкненими. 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 Перепрошую, включеними <laughs> сезонами. І думаю, щоб просто не мотати часу, може якусь іншу роботу виконувати, то ну, будемо пахати. А якщо мені все-таки надоїсть, я потім то функцію виключу і все, вимкну. І все. Ну, а поки що буде так. Він ще там розвантажується. Цього комбайна не складається бункер, він ось таким є відкритим, розширений бункер. бункер. Ну, все добре. Стій тут. А ми далі до Т сто п'ятдесят і рушаємо в магазин. Тому що потрібно приступати до роботи. І так, вже я доїжджаю, ось він стоїть. Той розрихлювач, який в них гарні тут джондіри стоять. <laughs> Так. Під'їжджаємо.
Є. Супер. Вийдемо, подивимося. Ну, непогано, непогано. Високо він його не підойме, тому що... Тому що... Трішечки тяги впирають. Ну, нічого, вже як є. Добре, погнали далі на поле. І попробуємо, як воно буде працювати. Так, ну ось я вже під'їхав до поля. Десь, десь тут, тут заїжджаємо ось так. чотири метри тут прийдеться йому пахати і пахати. Ширшого нічого нема. Ага, воно не працює так, як я думав. Ну, добре. Давайте зараз поглянемо, що там каже статистика наша. З цією фігньою. Так, відкриємо нашого планшета і глянемо на поле. Не так. Ага. Ні, ось дивіться. Допомагає. Допомагає. Ну, добре. Нехай буде ця фігня. Тоді запускаємо тебе в роботу. Все. Погнав. Щоб воно швидше їхало, п'ятнадцять кілометрів за годину. А скільки мої культиватори, хто мені скаже, бо я не пам'ятаю. А, п'ятнадцять кілометрів за годину. Я думаю, що цю штуку можна буде поправити, вона поїде п'ятнадцять кілометрів за годину. Так, добре. Наш кейс. Три тоні. Буде повертатися назад, то ми його розвантажимо. Цікавий факт. У дев'ятому фермері ми вчора оглядали його, то там працівник здав назад. Тут він застряг і все, просто він звільнився. І їх на... назад зробили тупішими. Вони так розумно, розумні сильно не були, але тут я бачу, що вони геть тупі. <laughs> Боже, як можна було таке зробити, але вони вміють дивувати гіганти. Ну добре. Тут ще одна така ситуація. Там ще є кусок поля, він доїхав. Тут все, став і хоч би хни. Які ж ви тут нерозумні. Ну добре, почнемо зараз. Помо- допоможемо йому потрапити на поле. Чомусь цей комбайн дуже клює передком, не знаю що. Йому там так допомагає клювати.
Так. На ю ем зет розвантажимо його та й побачимо, скільки вийде. І поїдемо. дванадцять тонн. Ну все, поїхали тоді на розвантаження. Йдемте подивимося, як він там тягнеться. Дав я йому трішечки більше швидкості, щоб він це швидше обробляв, бо тому що тут є площу обробляти, треба пошвидше. Ну, а потім вже будемо сіяти весною. дев'ять гектарів цього поля тут, дев'ять з половиною. Ну, непогано так, непогано йде. Ну і добре, нехай тоді працює. Як земелька пахне. Поки я тут сидів в тракторі, чекав, поки він заповнив бункер, мені прийшла в голову просто, якщо не геніальна, то так непогана ідея. А суть в тому заключ-, заключається, щоб ем, ті, е, точніше той глибоко рих-, розрихлювач, який у мене є, придбати ще один, щепити за допомогою того, що я сам там зварив, так, для двох культиваторів, той, тою з'єднуючим той. І вісім метрів за раз. Але направду то треба біля двісті шістдесят — двісті сімдесят конів трактор, тому що та фігня забирає десь біля сто тридцять. Зараз ми поглянемо, так. Відкривай е- шнек. І скільки вона потребує? сто тридцять конів. сто і сто це двісті, тридцять три, шістдесят. двісті шістдесят конів потрібно на те, щоб потягнути його. двісті шістдесят конів. двісті шістдесят конів, і таке у нас може запропонувати нам.
Ні, ну це, це ні. Це тут слабо, тут двісті двадцять вісім максималка. А ось такі за двісті двадцять тисяч, то може запропонувати нам хорошу потужність. Але якщо тільки трактор буде по розпродажу якийсь, то тоді можна щось про це думати. Якщо ні, то прийдеться чотири метри і ще один такий докупити, і просто окремим трактором. І погнав. Тому що по розпродажах у нас аж нічого поки що немає. Якщо щось буде, то можна буде і е, купити. Ось така ідея. Вдалося мені поправити проблему з тим, що тяги не впиралися. Просто трішечки вінта попустив, точніше розкрутив, і все. І ось тепер воно добре. Ну і супер, ну що хотіти, робота йде, тут йде, там йде. Ну, правда, тут бачу соляра половину баку, ну, думаю, до половини поля йому стане, а потім його за... заправимо. Куди ти поїхав? Розвертайся. Невже він доїде до, той, до тієї частини і зрозуміє, що треба заїхати тут? Давайте подивимося, мені самому ж цікаво. До речі, що там ті наші хлопці? Ото й доїжджає. А до речі, там вже майже кінець поля. Ну а так, йому тут залишилася вже фігня. А ну. М-да, да, да. Розуму в тебе хоч відбавляй, серйозно. Давайте подивимося збоку. Як це виглядає. Ну, нехай вже буде так, нехай, тут я потім вже сам поправлю. Куди? Куди я пішла? Це больно дивитися. Почало помаленьку стемнюватись. Що там тобі залишилося? Ну, ще на... Ну, ще з разів п'ять він проїде, шість, і тоді буде все. В цьому році. Тут уже у нас темніє потроху. Шоста година. Майже без п'ятнадцять шоста. І ми майже вже закінчили. Де він там? Де він там? Ну, десь там. Зараз майже кінець. Так що залишилося тільки вспашка. І все. Ну і тільки помити техніку, а потім, напевно, весною вже будемо продавати те, що є.
Ну що ж, закінчилися вже жнива <laughs> на цей рік. І останні чотири тоні потрібно буде зараз вивантажити. До речі, мені цікаво загальна кількість зібраного урожаю. п'ятдесят, шістдесят тонн, шістдесят чотири тонни сої. Щось получимо ми за це прибуток. Але буду радіти, як дитина. Зате нова техніка буде. Супер. Пропоную трішечки попрацювати на Т сто п'ятдесят. Звичайно, тут світло погане. <laughs> Ну, нічого, як вже є. Трішечки зробимо тут роботи. Тому що треба це все діло доробити. Хоч швидкістю все добре. Іде швидко. Так, а що там у нас по розпродажу? Вечірньому щось є? Ага, тільки обрізувачі для винограду. Ну, поки що нам цього не потрібно. Виноград ми поки що не будемо збирати. А ось на рахунок продажу врожаю, я думаю, що по дванадцять тонн возити ще й на Юмзу. Так далеко до Нібулона. Так що думаю, що буде орендований крас. Купляти я його, напевно, не буду, а ось орендую. Погане світло всього Т сто п'ятдесят, але яке вже є. Не добре. Я під'їхав. Техніку я вже всю зігнав, там поставив, думаю, буду вже мити, мити її зранку, тому що зараз вночі погано все буде видно і погано вона помиється.
Я думаю, що на сьогодні все. Поїдемо на базу. Завтра зранку продовжимо, тому що вночі неохота працювати. Та й, в принципі, воно не горить обробляти. Ще зима впереді, ще час є. Вже ранок без десять вісім, так що можемо йти далі працювати. Ух ти! На ніч буряни виросли. В листопаді буряни, щось тут не те. <laughs> Але є як є. Так. Може навіть попросити когось, щоб це діло обробляли, так? А я піду помию техніку тим часом. Хоча на цім не виросло, де я обробляв. Непогано, непогано. Це мені подобається. Так, тоді ставимо його і давай просимо когось. Ну, хто прийде. Тут у нас, бачу, напевно, кума нашого Філі <laughs> захотіла попрацювати. Добре, так. Юмс, в принципі, не грязний, але нехай так, заглушимо його. Грязний в нас комбайн, який треба поставити до наступного року. Під зберігання. Так що до мийки їдемо. І будемо зараз його купати. Добре, я навіть його, навіть його не, не глушу. І помиємо його так. А включимо, щоб добре було видно, як воно тут миється. Потрібно щось придумати з альтернативним заробітком, тому що дуже багато пішло на зберігання техніки. Щось треба буде прикупити. Чи сонячні панелі, чи в теплиці, але м, сонячні панелі треба буде десь поставити так на своїй ділянці. Треба глянути, що і як до чого. В принципі, в мене є ось тут сто тридцять п'ята ділянка, там я можу і поставити сонячні панелі. Так. Ставимо його ось тут, цю жниварку. А ще залишилося розвантажити бункер, бо я ж забув вчора з вечора і так залишив.
Ну і все, добре. Так, його в ангар. Ну і жниварку теж зараз юмзом в ангар. Так, комбайн в ангар, залишилася жниварка, і на цім буду я з вами прощатися. Тому що час уже підійшов. Дякую всім за перегляд. Всім всього найкращого і до наступних зустрічей.